Військові діляться на два типи: ті, чия спина знає, що таке корсар, і ті, хто не з такої сім'ї, а з багатої. Броня від Defence Ukraine порадує всіх. Вітаю, товариство! Ідея досконалого захисту цікавить людство ще з тих часів, коли на великих болотах не почали формуватися метастази. Не думаю, що вам цікаво знати, як від шкіри, бронзи та ланцюгової броні ми еволюціонували до надвисокомолекулярного поліетилену. А от знати, з якими неочевидними нюансами при виборі та обслуговуванні бронеплит ви зіткнетесь, знати не тільки корисно, а й необхідно. Тож сьогодні ми розберемо основу будь-якої споряги – це бронеплити. Найуважніші глядачі запитають: так ви ж не так давно відстрілювали бронеплити. Так, але по-перше, їх у нас стало більше, а по-друге, ми захотіли ширше розкрити цю тему. Хоча, здавалось би, ось плита тримає такі-то, такі-то калібри за таким-то стандартом. Перевірили, дійсно тримає. Підходить вага та ціна, погнали. Але військові, які обирають свою першу броню, схильні сходу обирати найвищий клас захисту, щоб навірняк. Походили в них тиждень-другий, виймають з плитоносок і шукають, з ким би помінятися, бо не вивозять. Або інший приклад. Хлопці роками ганяють в броніках і не відстрілюють, в чому вони виходять на завдання. Потім стається те, що іноді стається на війні, дивляться на броню, яка була на бійці, а це і бронею назвати складно. Не варто сподіватись, що якось проканає, що зі мною цього точно не трапиться, треба бути точно впевненим у своєму захисті. Ніхто не подбає за вас так, як ви подбаєте про себе самі. Ну і Defence Ukraine. Критерії вибору бронеплити починаються з усвідомлення своєї ролі на війні і як вона може змінитися найближчим часом. Тут треба постаратись не впасти в депресію. Як правило, чим ближче ви до вогневого контакту з противником, тим вищий клас захисту. Але є виключення. Деякі групи, які виходять за нуль, обирають третій клас, бо ставлять в пріоритет маневреність. Окрім ваги самої плити, враховуйте вагу іншого спорядження. Це впливає на швидкість вашої реакції, саму швидкість, витривалість і як довго протримається ваша спина та коліна. Важка плита не завжди значить надійна. Звертайте увагу на розмір бронеплит і уважно дивіться, яку зону вони вам закривають по факту. Як розподіляється вага бронеплити, чи зручно вам в ній? Якщо ні, спробуйте іншу форму або розмір. Також не завадить переконатись, чи підходять бронеплити за своєю формою та розміром під вашу плитоноску. Якщо плита рухається в плитоносці або бовтається, є шанс, що вона не поглине енергію від уламку або кулі, і вам буде, м'яко кажучи, неприємно. Ну, здається, все. Тож давайте оберемо плиту, яка прийме, ймовірно, найгірший удар у вашому житті.
Забігаючи наперед, хочу сказати, що всі плити, представлені тут, пройшли лабораторні випробування, і до кожної з них додається відповідний протокол з підтвердженням класу захисту. Комплект анатомічних поліетиленових бронеплит третього класу. Як кажуть, хочеш жити – вмій крутитись. В цих плитах ти будеш крутитися сам, а також крутити тих, хто буде по тобі стріляти. Вага 1,4 кг при розмірі 25 на 30 см – це про легкість, маневреність, швидкість при повній площині захисту. Клас захисту третій за ДСТУ і третій за NIG. Захист від куль 5,45 на 39, 7,62 на 39, а також уламків і шрапнелі. Товщина 22 мм. Матеріал надвисокомолекулярний поліетилен. І це не просто складне слово, це полімер з дуже довгими молекулами високої щільності, який добре розсіює енергію кулі, зменшуючи ризик забійних травм. А саме 25 мм за ДСТУ, що майже в два рази менше за стандарт NIG. Поверхня виготовлена з надміцної тканини Оксфорд, що збільшує стійкість до зносу та запобігає розльоту уламків. Тип плити Standalone. Це означає, що вона працює навіть без додаткового демпфера. Анатомічний вигин у двох площинах краще повторює форму тіла, а форма Shooter's Cut додасть комфорту. Стандартний розмір в розмірі М 25 на 30 см, але також є розмір L 26 на 33 і розмір XL 27,5 на 35,5 см, що підходить для різних плитоносок. Ідеальний варіант для тих, хто не має прямого вогневого контакту з ворогом. Водії, медики, зв'язківці, ребівці, дрончики, волонтери, журналісти. Але враховуйте, що поточна ситуація на фронті непередбачувана. І коли ви знаходитеся у відносному тилу, не факт, що це місце ще можна вважати тилом. Поліетилен, безумовно, легший, але поступається здатності зупиняти бронебійні кулі її величності кераміці. Наша кераміка 5 і 6 класу має збільшену площу захисту 6,8 дециметрів квадратних, що приблизно на 30% більше, ніж у аналогічних плит інших виробників. Це означає, що вся площа бронеплити має балістичні властивості. Завдяки зовнішньому покриттю Оксфордом, рикошет або уламок, який міг би пройти по краю, зупиниться раніше. Комплект анатомічних керамічних бронеплит 5 класу. Тут ми вже говоримо про реальний бій. Це захист для тих, хто любить заглядати в очі небезпеці. П'ятий клас – це оптимальний баланс між вагою та захистом, універсальний як для піхоти, так і для спецпідрозділів. Клас захисту 5 за ДСТУ, 4 за NIG. Там, де є високий ризик зустріти бронебійний боєприпас, ця плита скаже йому не сьогодні. Вона захистить вас від куль калібру 7,62 на 39, 7,62 на 54 і менш потужних.
Матеріал карбід кремнію і вже знайомий нам поліетилен. Як вже казали, карбід кремнію поглинає енергію кулі, а поліетилен та Оксфорд зменшують ризик заброньової травми та розльоту уламків. Завдяки покращеному матеріалу та анатомічному вигину у двох площинах ця плита є однією з найзручніших у своєму класі. Товщина 25 мм. Форма Shooter's Cut забезпечує зручність у русі. Вага 2,5 кг. Похибка може складати до 100 грамів через складність виробництва у поєднанні кількох матеріалів. Це не так багато для плити такого класу захисту, і носити її можна протягом виїзду без надмірної втоми. Так само доступні в розмірах M, L і XL. Використовувати активним підрозділам, які потребують максимального захисту при мінімальній вазі, ну і тим, хто любить перестрахуватись. Керамічні бронеплити 6 класу. Безкомпромісний варіант, у якому ти відчуєш себе джагернаутом. Вага 2 кг 900 г в розмірі М. Захищає, крім усього вище переліченого, від бронебійно-запалювальних куль. Клас захисту 6 за ДСТУ, 4 за NIG – це ще вищий клас захисту порівняно з п'ятим. Здатний тримати кулі калібру 7,62 на 54, як у снайперських гвинтівок та важких кулеметів східного блоку, в тому числі бронебійно-запалювальними боєприпасами. Також має підвищену стійкість до вибухів та уламків. Товщина 25 мм. Матеріал карбід кремнію та поліетилен. Її товщина і міцність здатні витримати ще більші навантаження, а про комфорт носіння подбає анатомічний вигин. Ця плита для тих, хто любить лютий двіж, штурми, міські бої, прориви. Якщо вам потрібно в пекло, то тільки з нею. Максимальний рівень захисту для найризикованіших завдань. Що маємо у підсумку? При виборі плити спробуйте коректно оцінити рівень своїх завдань. Ви мобільні? Беріть третій клас. Потрібне щось універсальне? П'ятий. Ідете у саме пекло? Беріть шостий клас. І не забуваємо про догляд. Так, плити іноді треба діставати з плитоноски. Оглядати на тріщини, особливо стосується кераміки, вм'ятини та пошкодження. Також захищайте свою броню від вологи. В потрібний момент скажете собі за це дякую. Ваше серце – найсильніша зброя. Тримайте його під надійним захистом. Підтримуйте українське, обирайте Defence Ukraine. Ми робимо пекло зручнішим.